Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у цій студії ми будемо говорити про стратегію розвитку культури міста Рівного. І сьогодні у нас у гостях Наталія Лозовська, начальниця управління культури і туризму Рівненської міської ради. Вітаю вас.
Вітаю вас.
І Олена Хмельник, голова правління громадської організації Агенція сталого розвитку міста. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, уже у такому, можна сказати, консорціумі триває продовження проекту, який стартував ще у 2021 році, а по-новому таке ніби своєрідне продовження почалося у 2022 році. Стратегія розвитку культури Рівного. Наталю, для чого цей проект і яка його головна мета? Що робиться?
Ну, власне, в 2021 році я прийшла на посаду начальника управління культури і туризму, і для мене надважливо було, власне, об'єднати всіх дієвців культури під єдиним капелюшком, незалежно від форми власності, чи це комунальні заклади, чи це колективи комунальні, чи приватні, чи ГОшки, чи автономні дієвці, митці і так далі. Ось. І, власне, нам з Оленкою випала така фантастична, феєрична можливість подати заявку на, власне, на написання стратегії розвитку культури. Це перша галузева стратегія в історії міста Рівне. І, власне, я надзвичайно тішусь, що нам вдалося і фіналізувати документ, і, власне, об'єднати наших творців сучасної культури міста Рівне.
Спочатку був перший етап, він успішно завершився. Стейкхолдери, вся команда вашого проекту напрацювала стратегію розвитку культури Рівного і її презентувала. І наразі ми маємо продовження цього проекту. Що вже вдалося зробити за цей період часу і які плани на майбутнє? Олено.
В цілому хочу сказати про те, що написати документ – це історія одна, а його реалізовувати, те, що ті напрацювання, які склали спільно з різними представниками культури, влади, громадськості, так як сказала Наталя, це надзвичайно тяжка праця і це саме цінне, що потрібно і робити. Ми, звісно, живемо сьогодні в викликах війни. Так? Спочатку нас всіх десь трішки ковід, як то кажуть, підхитав, тепер виклик воєнного часу, і дуже складно довгостроково, власне, планувати якісь чіткі дії. Тому ми вирішили йти стратегуванням, баченням так до 30-го року, до 32-го навіть на сам документ, але практичні свої кроки ми поки що плануємо таких на 2-3 роки.
І поступово йдемо в реалізацію. Якщо говорити про першу декаду, про перші, власне, роки її реалізації цієї стратегії, що ж ми запланували? В першу чергу це зробити акцент на розбудову спроможності культурних митців, стейкхолдерів, інституцій різноманітних і так далі. І тут ми говоримо в першу чергу про інвестицію в людський капітал, та? Про навчання, про підвищення їхньої кваліфікації, про розширення світогляду, про пошук нових можливостей, про нові партнерства і так далі. І повертаючись до вашого питання, що, власне, встигли ми зробити за цей період, то з грудня місяця по сьогодні у нас відбулося вже ряд саме спеціалізованих тренінгів, навчань для культурних митців, для того, щоб вони, ну, скажімо так, стали більш потужніші в своїх напрямках. Окрім того, ми проводили навчальні візити, обмінні візити в інші міста. Зокрема, і під час реалізації проєкту ми були в Франківську, в Луцьку, тобто дивимося, переймаємо успішні досвіди діяльності там органів місцевого самоврядування по культурі, різних приватних, скажімо, закладів чи громадських організацій, які ініціативи культурні виконуються. І, власне, в цьому півріччі першому ми встигли також відвідати два міста, навчальні візити в Вінницю та в місто Люблін. І ключовим нашим завданням стояло не просто поїхати подивитися, а ключовим завданням взяти ключові якісь цікаві кейси, подивитись, що ми можемо, що вони роблять добре, які їхні є помилки, поділитися своїми, ну, якби такими якимись питаннями і, саме важливе, знайти партнерів. Тому що в партнерстві ми можемо значно робити більше, ніж самостійно. І, напевно, це був один із таких також ключових завдань під час цих поїздок, щоб вони між собою законектилися, як кажуть, і мали в майбутньому свої успішні реалізовані проєкти.
Ну, зараз ми, власне, продовжимо цю тему, але я пропоную подивитися невеличке відео, як, власне, відбуваються ці поїздки і такі якісь ключові культурні інституції, емоції людей ми зараз побачимо на цьому відео. Про поїздку у Вінницю давайте подивимось.
Друзі, ми продовжимо. Це програма «Рівне культурне». Я нагадаю, що сьогодні ми говоримо про стратегію розвитку культури міста Рівного. Цей проект реалізований за фінансової підтримки Європейського Союзу, програми EU4Culture від Гьоте-інституту Україна. Це такий проект партнерський від Управління культури і туризму міста Рівного і, власне, Агенції сталого розвитку міста. Наталю, ти сказала про те, що на початку, що твоїм було головним завданням об'єднати усіх митців. Чи ось цей проект, участь у цьому проекті і ось такі зустрічі, поїздки, чи вони цьому сприяли і що вже помітили саме, які зміни от саме в цій сфері?
Безперечно, сприяли. Ну, ти розумієш, що попри те, що нас усіх об'єднує слово культура, але ми всі працюємо в різних умовах фінансових, емоційних, там, я не знаю, доручення, які спускаються, не спускаються, приватники, комунальні якісь колективи і так далі. Тобто різні умови передбачають, відповідно, оцю якусь таку нездорову конкуренцію, яка була до початку нашої спільної роботи. Ось зараз я надзвичайно тішусь, бо зараз є і спільні проекти, скажімо, творче об'єднання «Полісяночка» з Центром вуличних культур роблять спільні проекти, філармонія, Центр вуличних культур. Тобто зараз поєднуються якісь такі непоєднувані абсолютно речі, які, ну, мені здається, і я впевнена, що 2 роки тому це було б ще нереально і неможливо. Нарешті почали чути один одного, і це надважливо.
Ми також говоримо з вами про те, що відбувається такий обмін досвідом. Рівняни поїхали, подивилися, зокрема, побували вже і в Вінниці в рамках цього другого етапу проекту, і відвідали місто Люблін. Як було в Любліні, ми зараз теж подивимося, але спочатку таке запитання. Чи планують тепер ці партнери, власне, приїхати до нас у Рівне подивитися? Чи коли це очікувати і чи буде це, Олено?
Скажу відверто, що для українців це не страшно, вони точно готові, вінничани, боже, хотіли вже з нами сідати в бус і їхати в Рівне. Як ти це пам'ятаєш, та вони відкриті, і це дуже класно, коли люди є відкриті. А щодо поляків, вибірково, тому що багато поляків бояться навіть під'їжджати до кордону, бо в країні війна. Але є такі поляки безстрашні, які готові їхати і тут бути, і допомагати, і волонтерити, і співпрацювати. Скажу більше, що сьогодні є дуже багато поляків, які навпаки готові ділитись максимально всім, чим можуть, досить з такою проукраїнською позицією, готові допомагати нам євроінтегруватися, власне, і пришвидшити всі ці процеси. І тішить те, що дуже багато поляків справді не бачать між нами кордонів, а що ми єдине ціле. І культура, вона ж єднає. По суті, дуже класно, коли їдуть митці, дивляться на їхні приклади, як вони справді з дрібних речей роблять унікальні магніти, унікальні історії, унікальні якісь музеї, композиції, і це справді дуже сильно надихає. Знову ж таки повторюся, що для нас стоїть дуже великим завданням, щоб ми не просто поїздили, а справді далі відбулася ця сталість. Тому для себе за мету ми ставимо в майбутньому продовжувати підтримувати наших митців, що також закладено в рамках проєкту, надавати менторську підтримку, кваліфіковану саме експертів по підготовці різних проєктів, по подачі на міжнародні фонди. Ми знаємо, що зараз попереду буде досить відкритий досить великий конкурс по транскордонній співпраці Польща, Україна, Interact Next. І, власне, саме компоненти, пов'язані з культурою, тобто там відкритий туризм, співпраця будуть, але ми вже готуємося до цього. Дуже багато митців почали подаватися на різні фонди, в тому числі Український культурний фонд, хоча і так Рівненщина була в нас попереду, почали подавати нам House of Europe і так далі, шукати нові джерела фінансування. І ці можливості ми ставимо за мету собі, ці можливості їм показувати, давати вудочку, не рибку. А сама стратегія, вона комплексно в одній спільноті нам дає можливість їх правильно направляти. Окрім того, хочу додати, що там, ну, незалежно від того, чи то Люблін, чи то Вінниця, саме цінне те, що люди почали між собою спілкуватися, знайшли контакти, почали, як то кажуть, той зв'язок знаходити, конект.
Connect.
І це справді дуже круто.
Ну, ми сказали про конект між самими діячами культури і в місті Рівному, але я помітила під час поїздки до Любліна, що є оцей такий конект саме Люблін і місто Рівне. Ну, це не випадково, тому що Люблін є партнером міста Рівного, але в кожній інституції, де ми були, ми чули про рівнян, ми їх бачили, то нам показують презентацію, і там Андрій Ляшук, наш лірник, так?
Угу.
То ми заходимо В Баобаб, а там чуємо про наших рівненських дітей, які там навчаються, або в центрі єврейських культур, так, також ми зустрічаємо, які імена Максима Гона, теж наш рівнянин.
В Баобаб.
Угу.
Тож я пропоную зараз глянути, як було у Любліні, і побачити ці емоції. Ми продовжуємо. Такою була поїздка до міста Люблін, наших культурних діячів із міста Рівного. Наталю, проект набирає своїх тільки обертів, тобто це тільки перших півроку пройшло, ще майже рік попереду. Що планується ще зробити, чим ми будемо ще дивувати усіх рівнян і сферу культури також?
Ще у нас трошки більше року до закінчення, власне, цього проєкту. Ось. І попереду у нас цікаві розробки, перше, це платформи, єдиної платформи для дієвців культури Рівного. Тобто надзвичайно часто доводиться чути, в Рівному нічого не відбувається, в Рівному нічого не відбувається. Насправді все відбувається. Насправді Рівне кипить, але, на жаль, для звичайного споживача немає оцього єдиного порталу, єдиного додатку, сайту, де ми бачили все, що відбувається в місті. Так? Тому що зазвичай обласні заклади там піарять, просувають самі себе, комунальні самі себе. Тобто от як хто може працювати в цьому напрямку інформаційному, так намагається себе і промотувати. Ось, ми хочемо зробити єдиний такий портал, де би ми підсвічували наших дієвців, наших митців, незалежно від того, чи це приватна структура, чи комунальний заклад. Ось. І, відповідно, зробити портфоліо для наших митців культури. Ну і от працюємо, власне, зараз над цим максимально.
Тобто тут такий ще великий шмат роботи, тому що потрібно все опрацювати.
Великий пласт, абсолютно великий пласт роботи, так.
Чи є, наприклад, тут уже ця цифра, от коли ми були у Вінниці, да, і нам презентували їхню стратегію, говорили чітко, що от стільки в нас є, наприклад, культурних інституцій в місті, стільки у нас є там з громадського сектору, комунальних закладів. Чи в нас от уже є ось цей такий паспорт, незалежно від того, чи це належить місту, чи ні? Тому що якщо, наприклад, взяти до уваги ляльковий театр, він є обласної ради, так, обласного підпорядкування, так.
Угу. Обласного підпорядкування, але в межах міста, так.
Чи рахували вже?
Дивіться, для звичайного рівнянина чи гостя міста, власне, байдуже, якого підпорядкування той чи інший заклад, чи та чи інша організація. Ось. Але рівняни повноцінно мають споживати культурний продукт. Відповідно, аналізували ми всю культурну історію ще в межах роботи над стратегією культури, в межах написання проєкту. Тобто, власне, таке дослідження у нас є готове.
Є усі ці цифри.
Так.
Так, ну і напевно це ж не тільки для рівнянина, це навіть для гостей міста, які приїжджають, він так само хоче подивитися, а що я можу побачити цікаве у місті Рівному, чого немає, наприклад, у Вінниці, так?
Ну, для гостей так, так. Це ті самі магніти, культурні магніти, які мають і будуть притягувати зовнішнього споживача.
Я не можу також не поцікавитися, тому що, ну, такий цікавий лайфхак, бо я спостерігала у Вінниці, коли вони налагоджують комунікацію із бізнесом, культура і бізнес. Чи планується в рамках цього проекту теж якось отак взаємодіяти?
Безперечно, мені, як службовцю, надзвичайно було цікаво співпраця інших міст, не лише Вінниці, ми до того були і в Луцьку, Івано-Франківську.
і Люблін, зокрема, як працюють влада, бізнес і культура, і дієвці культури. Ось. І ми, звичайно, робимо для себе відповідні висновки. Ми вже працюємо спільно, ми вже підтягуємось буквально в суботу. У нас буде проєкт спільний управління культури, департамент економіки і наші легка промисловість, асоціація легкої промисловості. Тобто працюємо в цьому напрямку, в тому числі, тому що мусимо, особливо в цей непростий час, гуртуватися, підтягувати один одного, посилювати один одного, тому що от разом, разом сильніші.
Можна гори звернути.
Так.
Так, Олено, ну і ще про в рамках конкурсу зараз стейкхолдери, які брали участь у всіх різних активностях, активно над чим готуються, які у них є сьогодні ще можливості?
В цілому я ще трішки, можна додам до Наталки, що вона сказала, що ми плануємо і що робимо зараз.
Так.
Та? Нам теж дуже важливо про магніти, які ми мапування провели дослідження, про що, власне, визначають люди найбільш таким цікавим в місті. Да? І ми поки це не озвучуємо, тому що якби складаємо, також працюємо над цими деталями. Але хотіла відмітити наступне, що рівняни, представники бізнесу, чи то там якісь крамниці, чи то кав'ярні, чи то інші якісь заклади, вони насправді, це всі рівняни є амбасадорами нашого міста. І ось, власне, люди багато готові, хто, як то кажуть, включатися і промотувати. Так? Тобто оці цікаві місця. І це, власне, ще те, над чим ми зараз також працюємо, і мені здається, що це дуже хороший буде інструмент включення людей в амбасадорство Рівного. І тепер про проект, власне, які сьогодні можливості тривають. Хочу сказати те, що цей проект «Стратегія розвитку культури Рівного» реалізовується управлінням культури та туризму Рівненської міської ради і громадської організації Агенція сталого розвитку міста. Ми зі своєї сторони також намагаємося дуже багато шукати різні можливості фінансування що для наших стейкхолдерів. Але сьогодні Гьоте-інститут, який, власне, ми маємо фінансування від Європейського Союзу в рамках програми EU for Culture, має відкритий конкурс для того, щоб представники громадського сектору або інші інституції подавались на цей конкурс для реалізації стратегії. І це дуже, дуже важливо, тому що ми маємо мапу, ми маємо напрямок, куди рухатися. Кошти є, будь ласка, тільки просто подивіться, зайдіть на сайт управління культури та туризму, знайдіть цю стратегію, подивіться, на які вектори можна, власне, спрямовувати діяльність, подавайте ваші ідеї і отримуйте фінансування. Є на Фейсбук-сторінці також Агенції сталого розвитку міста розміщена інформація про цей конкурс. Найпростіше можете зайти на сайт Гьоте-інституту, також знайти інформацію, тобто дуже багато є де поширено.
Дедлайн 15 липня. Ви можете отримати фінансування, подавайтеся від нас, будь-яка консультація, підтримка, допомога, що потрібно. Ми відкриті до співпраці. Потрібно просто брати і робити. Гуртом ми точно можемо більше.
І давайте, власне, підсумуємо, хто ж нам допомагає, власне, реалізовувати цей проект, хто фінансує.
За фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках програми EU for Culture Гьоте Інститут Україна. І реалізує цей проект в Рівному управління культури і туризму виконавчого комітету Рівненської міської ради та громадська організація Агенція сталого розвитку міста.
Представилися. Дякую за те, що знайшли час, завітали сьогодні до нас. Нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Рівне культурне», і сьогодні ми говорили про стратегію розвитку культури міста Рівного. Приєднуйтесь до нас, шукайте в соцмережах і обов'язково зустрінемось.